Коли ми перетинаємо межу шістдесяти років, наш організм починає вимагати особливої турботи. Це природний етап життя, коли потрібно уважніше ставитися до власного харчування, адже саме воно здатне або додати нам сил, або забрати їх. Багато людей вважають, що для підтримки здоров'я обов'язково потрібно витрачати великі кошти, купувати дорогі продукти чи вдаватися до складних дієт. Насправді ж іноді рішення знаходиться зовсім поруч, у найпростіших речах. Сьогодні я хочу поділитися з вами знанням про чотири доступні фрукти, які можна знайти практично в кожному магазині чи на ринку. Вони коштують недорого, але здатні зробити велике диво. Допомогти літнім людям залишатися активними, жити довше, зберігати ясність розуму та почуватися енергійними навіть у зрілому віці. Частина перша. Яблуко – щоденний оберіг. Уявіть собі літню жінку, яка прокидається рано вранці. Сонце тільки сходить, повітря свіже й наповнене ароматом трави. Вона повільно виходить у свій сад, де росте старе яблуневе дерево, яке колись посадив її чоловік. Це дерево стало символом дому та затишку. І кожного дня, уже багато десятиліть поспіль, жінка зрізає з нього стигле яблуко. Це не просто ритуал, це її спосіб відчувати життя і турботу про власне здоров'я. На перший погляд, яблуко здається звичайним фруктом, але насправді в ньому прихована справжня сила природи. У м'якоті міститься клітковина, яка допомагає роботі шлунку та очищає організм від зайвого. Завдяки цьому жінка зберігає легкість у тілі і не відчуває важкості після їжі. Окрім того, яблука багаті на вітамін С, його ще називають вітаміном молодості. Він допомагає імунітету, захищає від хвороб і дарує шкірі свіжий вигляд. Але справжня цінність яблука для людей старшого віку полягає у підтримці серця. У фрукті є особливі речовини, які зміцнюють судини і допомагають крові вільно циркулювати. Це означає, що серце працює спокійно, без зайвого навантаження. Недарма кажуть, одне яблуко на день і лікар не потрібен. У цьому вислові є велика мудрість. Історія цієї жінки – це приклад того, як маленька звичка може вплинути на якість життя. Вона не дотримується складних дієт, не витрачає гроші на рідкісні продукти. Її секрет у простоті. Щодня вона насолоджується яблуком і завдяки цьому зберігає ясність розуму, гарний настрій і життєву енергію. Багато людей старшого віку зізнаються, що відчувають втому, нестачу сил чи навіть пригнічений настрій. Але саме правильні фрукти можуть стати природними ліками. Яблуко – один із найкращих виборів, бо воно одночасно підтримує тіло і душу. Соковитий смак, знайомий із дитинства, викликає теплі спогади і нагадує, що життя прекрасне навіть у зрілі роки. Тож варто зробити яблуко своїм щоденним оберегом. Це фрукт, який завжди поруч, недорогий і доступний у будь-якому куточку світу.
Він допомагає залишатися здоровим, сильним і радісним. І як би не змінювався світ довкола, одне стигле яблуко здатне подарувати відчуття гармонії і надійний захист для серця. Частина друга. Банан – енергія для м'язів і серця. Є тепла історія про чоловіка, який усе життя любив рух і спорт. Коли йому виповнилося шістдесят п'ять років, він відчув, що знову хоче сісти на велосипед, хоча багато хто з його знайомих уже давно відмовився від такої активності. Друзі дивилися на нього із здивуванням. Звідки в нього стільки сил і натхнення? У чому його секрет? Виявилося, що кожного дня він починав ранок із простого, але дуже корисного фрукта – банана. Банан, на перший погляд, звичайний і доступний продукт. Проте в його яскравій жовтій шкірці захована справжня сила природи. Він містить багато калію, мінералу, який особливо важливий для людей старшого віку. Калій допомагає підтримувати правильну роботу серця, регулює тиск і зменшує ризик перевантаження судин. Саме тому чоловік міг спокійно кататися на велосипеді, не відчуваючи втоми чи задишки. Окрім калію, у банані є магній. Цей мікроелемент потрібен для здоров'я м'язів. Магній допомагає їм залишатися еластичними і сильними, а також захищає від судом, які часто турбують людей у зрілому віці. Завдяки такій підтримці м'язів чоловік не тільки відновив свою улюблену звичку кататися на велосипеді, але й почав відчувати себе впевненіше у повсякденних справах. Ще одна перевага банана – це його здатність швидко давати енергію. У ньому є природні цукри, які легко засвоюються і заряджають тіло. Але, на відміну від солодощів із магазину, банан не шкодить здоров'ю, а навпаки, підтримує його. Ось чому багато спортсменів, навіть у молодості, обирають саме цей фрукт перед тренуваннями. Але головне, банан – це символ простоти, його не потрібно довго готувати чи очищати складним способом. Достатньо зняти шкірку, і ось готова поживна закуска, яка легко поміщається в кишеню чи сумку. Саме ця доступність робить банан ідеальним фруктом для літніх людей, які хочуть піклуватися про себе без зайвих зусиль. Тож банан – це маленьке сонячне джерело енергії, яке допомагає і серцю, і м'язам, і настрою. Він нагадує нам, що підтримувати здоров'я можна просто і смачно. І, можливо, саме завдяки бананам чоловік із нашої історії зберіг силу, бадьорість і жагу до життя навіть у зрілому віці. Частина третя. Виноград – ягода довголіття.
Є старовинна легенда про маленьке село, заховане серед зелених пагорбів. У ньому жило багато літніх людей, і всі вони виглядали напрочуд бадьорими. Вони мали ясний розум, міцну ходу та щирий сміх, який лунав на вулицях щодня. Подорожні, що випадково потрапляли в це село, дивувалися, у чому їхній секрет? Як їм вдається залишатися такими здоровими й енергійними у зрілому віці? Таємниця була простою. У кожному дворі росли виноградники, а їхні грона прикрашали подвір'я, наче коштовності. Літні люди майже щодня їли виноград, робили з нього сік чи додавали до страв. Ця ягода стала для них не лише частиною раціону, а й справжнім символом довголіття. Виноград містить унікальні антиоксиданти. Це речовини, які уповільнюють старіння клітин і захищають організм від руйнівної дії вільних радикалів. Завдяки їм люди, що регулярно вживають виноград, відчувають менше втоми, мають більше сил і зберігають молодий вигляд. Саме тому виноград часто називають ягодою довголіття. Але його користь цим не обмежується. У винограді є вітаміни групи Б, що допомагають нервовій системі працювати спокійно та злагоджено. Є також калій, який підтримує здоров'я серця і судин, і залізо, потрібне для кровотворення. Тож виноград – це не лише приємний десерт, а й потужна підтримка для всього організму. Уявіть собі літнього чоловіка, який виходить на ганок свого будинку, зрізає гроно винограду і ділиться ним із онуками. Для нього це не просто їжа, а частина сімейної традиції, спосіб передати любов і турботу. Кожна ягідка дарує відчуття радості і нагадує про зв'язок із землею і природою. Сьогодні, навіть якщо у вас немає власного виноградника, ця ягода доступна на ринках і у магазинах. Вона недорога, але здатна зробити величезний внесок у ваше здоров'я. Виноград можна їсти свіжим, додавати у фруктові салати чи готувати корисний сік без цукру. У будь-якому вигляді він допоможе зберегти бадьорість і ясність розуму. Тож, якщо ви прагнете довгого і енергійного життя, зробіть виноград своїм другом. Це ягода, яка ніби створена для того, щоб дарувати людині молодість і силу навіть у зрілі роки. Недарма наші предки вважали виноград символом радості, здоров'я та достатку.
Частина четверта. Апельсин. Сонце в тарілці. Уявіть собі похмурий зимовий день. За вікном вітер, небо затягнуте сірими хмарами, і здається, що світ втратив свої барви. У таку мить літня людина бере до рук стиглий апельсин, розрізає його навпіл, і раптом повітря наповнюється яскравим ароматом сонця та літа.
Цей запах ніби переносить у теплі країни, дарує відчуття радості і нагадує про молодість. Апельсин – це не просто фрукт, це справжній природний подарунок, який допомагає підтримувати здоров'я. У ньому міститься велика кількість вітаміну С, що зміцнює імунітет і робить організм стійкішим до застуд та інфекцій. Для літніх людей це особливо важливо, адже саме сильний імунітет дозволяє зберігати активність і уникати частих хвороб. Окрім цього, апельсин чудово бореться з втомою. Його соковиті дольки дарують заряд бадьорості завдяки природним цукрам та органічним кислотам. На відміну від кави чи солодких напоїв, апельсин не виснажує організм, а навпаки, підживлює його, допомагаючи залишатися енергійним протягом дня. Є також інший секрет апельсина – він містить особливі речовини – антиоксиданти, які уповільнюють старіння клітин. Саме тому регулярне вживання апельсинів допомагає шкірі виглядати свіжішою, а тілу відчувати легкість. Недарма цей фрукт часто називають промінчиком молодості. Уявіть літню жінку, яка щодня починає свій ранок зі склянки свіжовичавленого апельсинового соку. Вона каже, що цей напій дарує їй гарний настрій і силу прожити день із посмішкою. Для неї апельсин став символом радості і надії. Навіть у найтемніші дні, коли за вікном сніг чи дощ, аромат і смак апельсина повертають їй відчуття літа. Ще одна важлива риса цього фрукта – доступність. Апельсини продаються у магазинах цілий рік, вони недорогі і підходять для щоденного вживання, їх можна їсти свіжими, додавати у фруктові салати або робити натуральний сік без додавання цукру. У будь-якому вигляді апельсин зберігає свої корисні властивості і наповнює організм сонячною енергією. Тож апельсин – це справжнє сонце в тарілці. Він допомагає підтримувати здоров'я, зміцнює імунітет, дарує бадьорість і піднімає настрій. І найголовніше – нагадує кожному, що молодість живе всередині нас, варто лише дозволити їй розквітнути.
Життя після шістдесяти років може бути не лише спокійним, а й світлим, енергійним та наповненим новими радощами. Це час, коли ми можемо дозволити собі більше дбати про себе, прислухатися до потреб свого тіла і серця. Для цього зовсім не обов'язково купувати дорогі ліки чи дотримуватися складних дієт, які приносять більше клопоту, ніж користі. Іноді секрет здоров'я та довголіття ховається у найпростіших речах. Справжніми друзями для кожної літньої людини можуть стати всього лише чотири фрукти – яблуко, банан, виноград та апельсин.
Вони дарують організму все необхідне – від вітамінів і мінералів до енергії та гарного настрою. Кожен із цих фруктів по-своєму допомагає серцю, м'язам, імунітету і навіть ясності розуму. Спробуйте включати їх у свій щоденний раціон, і ви неодмінно відчуєте зміни. Здоров'я стане міцнішим, настрій кращим, а життя після шістдесяти заграє новими барвами. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!